Всім, хто їздить до нас в Ужонд Воєвудський в Вроцлаві, е, знає, які тут проблеми з парковкою і час від часу шукає, де можна стати, де знайти місце і так далі. Але хочу вас попередити, ніколи не паркуйтеся от в цьому місці. Бачите, от тут стоїть червона машина, там на виїзді практично. Тому що от тут є знак заборона паркування, і вон вже далі стоїть е, страж міська. І вони просто-напросто накладають на. Ну, раз в тиждень стабільно я бачу, як накладають на колесо ці башмаки і чекають, коли прийде власник і буде платити штраф. Тому будьте уважні, краще покататися лишніх три-чотири круги або заїхати туди десь під Народове, я там запаркувався, чим е, платити тут нормальний штраф. Тому що от вони, я навіть бачу, отут вони зараз, зараз стоять, і чувак прямо е, в моменті, коли вони тут стоять, тут паркувався. Ну, люди, будьте розумні.